Зараз пройшов, мабуть, один із самих важливих тижнів, а може й самий важливий тиждень, коли компанії звітують про свій дохід і відчитуються про е, свій прибуток і діляться планами на майбутнє. Нас е, цікавлять в першу чергу два дні – середа і четвер. В середу були Earning Days for Microsoft і Meta, і четверг це були Amazon і Apple. Навіть якщо у вас немає цих компаній, або ви думаєте їх купити, або а, у вас є mutual fund якийсь, або E T F S and P п'ятсот, то ці компанії роблять погоду на фінансовому е, ринку, тому що вони входять в топ п'ять. Е, якщо ми говоримо про V O O, це E T F е, вангардовський, е, Apple, Microsoft, Amazon і Meta. топ п'ять Holdings в цьому E T F. Перша компанія, про яку хочу сказати, це Apple. Взагалі в них зараз не простий період, хоч і вони в плюсі по всіх показниках. Вони взяли на один відсоток більше в прибутку на акцію, розраховували на долар шістдесят три, а взяли долар шістдесят п'ять, і в загальному доході трошечки більше, майже один відсоток. Вони реагують як можуть на сьогоднішні виклики. Дональд Трамп вже давно кричав про е, свої е, тарифи, і е, вони перекинули майже шістсот тонн е, Apple е, айфонів до Америки. Але навіть після цього Дональд Трамп зробив виключення для великих компаній, для таких як Apple, Nvidia, і поставили ці тарифи на паузи, щоб вони могли якось трошечки це все відкоригувати. І в загальному вони демонструють прибуток по, по всіх напрямках. Рекордний дохід від послуг зріс на дванадцять відсотків порівняно з минулим роком, що свідчить про високі показники в різних категоріях послуг. Взагалі, Уоррен Баффет не інвестував в Apple, доки не зрозумів, це не тільки продаж техніки, це не айфони, макбуки, а це і послуги, iTunes, Apple Store. І зараз цей сектор демонструє зріст. В загальному це тридцять відсотків доходу Apple і сімдесят відсотків це продаж різної техніки. На минулих Earning Days вони наголосили ще раз про п'ятсот мільярдів доларів інвестицій в Америку і сказали, що Айфони, айпеди збираються не тільки в Китаї, а збираються і в В'єтнамі. Тому вони не очікують високого зросту на, на це виробництво, тому що те, що збирається в Китаї, піде в Європу чи ще кудись в світі. А вони будуть старатися ввозити до Америки продукцію з В'єтнаму і робити щось тут. Звісно, це займе невідомо скільки часу, поки вони це все наладять виробництво, і навряд чи вони перекинуть все виробництво до Америки. Але так як їм вже зробили якісь поблажки для них і для Nvidia, можливо, вони будуть мати якісь вигідні умови для виробництва своєї техніки, я маю на увазі тарифи в Китаї. Друга компанія – це Amazon. Amazon, мені дуже подобається ця компанія, і з того, що я моніторив, я бачу, що різні експерти, різні аналітики говорять, що зараз це занижена ціна в сто вісімдесят дев'ять доларів за акцію, і справжня ціна це десь близько двісті сорок доларів за акцію. Amazon показали прибуток в загальному доході не набагато, але взяли трошки більше, піввідсотка, і в прибутку на акцію взяли на шістнадцять відсотків більше, ніж планували. Думали долар тридцять шість, взяли долар п'ятдесят дев'ять. Взагалі Amazon – це компанія, перше, про що ти думаєш, це дистриб'ютор, вони продають товари. Але Amazon – це також і ей ай-компанія, компанія, яка дивиться в майбутнє зі штучним інтелектом. Коли говориш про Amazon, то, мабуть, не роботи приходять тобі на думку в першу чергу. І це нормально. Але якщо ви були всередині вархаусу, то ви побачили, ви були б дуже здивовані тим, що там відбувається всередині. Це як великий мурашник. Маленькі роботи перевозять ваші посилки з одного місця до іншого, розфасовують, достають їх з тих місць, де людина просто не дотягнеться туди. І взагалі максимально допомагають людині. Без людей там ніяк, тому що цими роботами треба управляти, обслуговувати, але вони вкладаються в штучний інтелект і в роботизацію виробництва максимально. Meta або Facebook. Ця компанія особлива тим, що кожного дня три і чотири мільярди людей користуються їхньою продукцією. Якщо ви користуєтесь Facebook, WhatsApp або Instagram, то ви входите до переліку цих людей. Вони також показали Продемонстрували прибуток в прибутку за акції, виріс на двадцять один відсоток, очікували п'ять двадцять вісім, взяли шість сорок три, і в загальному доході на два відсотки, сорок два замість сорока одного. Мета будує майбутнє людського зв'язку, що працює на основі штучного інтелекту та захоплюючих технологій. Коли Facebook був запущений в дві тисячі четвертому році, він змінив спосіб спілкування людей. Такі додатки, як Messenger, Instagram та WhatsApp, ще більше розширили можливості мільярдів людей у всьому світі. Тепер Meta виходить за межі два де екранів до досвіду, який сприяє більш глибоким зв'язкам і відкриває нові можливості е, в спілкуванні людей. Microsoft. Якщо ви хочете, щоб ваше портфоліо показувало кращі результати, ніж S and P п'ятсот, то ця компанія повинна у вас е, бути. Вони показали дуже класні результати, е, рекордні сімдесят мільярдів або тринадцять відсотків в плюсі загального доходу в оперативних системах тридцять два мільярди або шістнадцять відсотків в плюсі. І взагалі Xbox, їхня продукція продається, в дохід виріс на вісім відсотків. І нам цікаво, що вони говорять про ей ай і штучний інтелект. Їхні клауд-сервери та штучний інтелект є важливим ресурсом для кожного бізнесу, для розширення виробництва, скорочення витрат та прискорення зростання, казав їхній голова та головний виконавчий директор Microsoft. Від інфраструктури та платформ штучного інтелекту до додатків вони впроваджують інновації по всьому, по всіх секторах, щоб в кінечному результаті покращити життя їхнім клієнтам. І в загальному, дивлячись на це все зараз, що відбувається, як, які результати показали великі компанії або топ п'ять, топ десять компаній в S and P п'ятсот, то немає ніякого кризису. Я не бачу, щоб навпаки рекордні результати. Тарифи, не тарифи. Взагалі ці тарифи – це такий шум. Якщо ви хочете купити якусь зараз компанію, або вам е, маєте таку можливість, або бачите, що якась та чи інша компанія, яка вам подобається, опустилася в ціні, то треба брати, бо тарифи – це executive orders, це укази. Це указ президента. Він сьогодні його ввів, завтра відмінив і поміняв ще десять разів свою думку. Всі ці чотири компанії були б гарним додатком до твого портфоліо. Але, на мою думку, найпривабливіша ціна зараз на Amazon і Meta. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.